Слава Україні! Сьогодні в нас включили ікс два на міфічні уламки, тобто міфічні герої. Значить, прийшла пора відкривати уламки. Перш ніж перейти до відкриття, нагадую, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І якщо потрібна будь-яка допомога, в описі буде мій телеграм, ну і також він зараз появиться. Тож, першим буде мій твін. Крім того, я би хотів отримати... Ага, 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 ага. Я би хотів отримати Віксвела на твіні. Тож побачимо, що буде. Але взагалі хочу міфічного героя. Дуже хочу. Перший, починаємо з епіка. Не цікаво. Фарсал Могильник. Бо от взагалі не цікаво. Дай міфічного. Рарка. І ще один уламок. Ну, будь ласка, дай міфічного героя. Дуже треба. Дай, дай, дай. Як завжди, стартовий герой, зависання анімації. Супер, дякую Пларіум, я мега щасливий. Хоч спробую отримати Віксвела. Хоча б Віксвела. Маю анкіл, але хочу змінити його, бо пачки через Віксвела набивають набагато більше. Тож, хай би було. Колись в свій час я пропустив злиття. Е, так, муха не цікава, Армстронг супер топ епік, багато куди можна прилаштувати, анкіли, підземелля на старті, ну, багато де. Загалом дуже хороший епік. Е, Аокс підступний можна в анкіли ставити, можна ставити е, так, на боса в прокляте місто. По-моєму, туди якось одна є ротація, що через нього треба проходити. І, і, і дай вік. Ну, який то Віксвел? Ууу. Оу. Оу. А то вже дуже цікаво, того, що я його не мав. А він дуже класний. І він мені дуже зайде на гідру, то супер топ. Він у нас вішає штрафи блок бонусів, він вішає на себе бонус точності. І, і взагалі він пробиває від максимального здоров'я ворога. Він на гідру це супер топ. Але ще, і ще таку Віксвела, і та й по всьому, та й добре. Ех, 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 ну треба було ще того, то його кусок е, героя епічного дати, бо це неповноцінний герой, як на мене. <laughs> Хоча оцінки в неї покращились, колись там був либер... ребаланс, але, як на мене, вона до сих пір і не грає. Е, на жаль, без міфічного. На жаль, без міфічного. Так, а що в нас тут є? дванадцять тисяч очок. Е, можна відкривати по тисячі. Погнали відкривати частинки. Частинки, до речі, злиття герой також доволі непоганий, доволі круто виглядає на гідру. Я так зараз ще два рази і я відкрию повністю того героя. Курка, чотири зірки, клас. Дивися, дивися, які я той во, десяточки. От би ще з пару десяточок.
П'ятірки. Так, боже, дивись, як сипе. І того, скільки в нас є частинок? Така невелика кількість уламків, але дуже набиралось тридцять п'ять. Ну так, ну так, є багато енергії, хіба відфармити енергію, щоб забрати того героя. Е, теоретично було би добре і, напевно, було би правильно. І, напевно, я так і зроблю. <laughs> А що робити? Енергії є купа, так що можна забирати. Е, о, до речі, до речі, до речі, чуть не забув. Що таке є. Ще давай сюди легенду. І, і, і. Це корм. Це є корм. Е, і будемо переходити до наступного аккаунту. Тепер черга Наталії. Наталії цілих два уламки. Наталі не жердяйка, але зараз прийде міфічний. От прийде. Чую, чую, що прийде. Перший. Це, <laughs> це не міфічний. Другий. А от тут, а от зараз. На жаль, на жаль, це дві рарки. І ще райдужний Наталі. Де він у нас є? Ну давай, давай легенду. А що, давай легенду. Легенда. ікс десять. ікс десять на Балтуса. Ну, ну, мала кількість уламків і нічого цікавого. Карти долі. От десять штук, ні, дві курки, трьохзіркові. Ну, хай буде. Тоже непогано. Непогано. Так буває. Дякуємо Наталі і йдемо далі. Тепер черга Миколи. Миколи дванадцять уламків. Значить, нещасливий аккаунт. <laughs> Знову ж таки. На непрущому аккаунті треба виправитися. Головне дістати не когутика, бажано галатира або гізмака. А тако би двох зразу. А дай двох зразу. А будь ласка, двох зразу. Епік, добре. Ще один епік, добре. Епіків прокоментую. Дуже напружений момент. Давай міфічного, ну міфічного, ну будь ласка. Ну, два уламки. І тут. А, Філія не цікаво, Телесія, в принципі, вішає штрафи, але на сотому рівні і вона не дуже цікава. Ще два уламки. Ще два уламки. Вразк. Вразк, ну це крипта, ну це також не цікаво. Це не цікаво. І ще один епік. І Арміна також вішає штрафи захисту, також скорочує шкалу ходу і також не цікаво. <laughs> Непрущий аккаунт продовжує не перти. На жаль, на жаль, на жаль. Е, так, райдужні не відкриваю, було завдання тільки червоні. Тільки червоні, правильно?
Правильно. Ні, не було. Було сказано відкрити. Мабуть, тут також відкриваю. Може, сюди прибіжить. Бо воно автоматично відкриє. Є легенда. Є легенда. Гізма, той, Балтус. Хм. І що ви скажете? Скажіть, що це не ікс десять на Балтуса. дванадцять епіків. На трьох аккаунтах тільки один прибігає. ікс десять. Микола, ти наблизився на дванадцять до свого міфічного героя. Я на це впливу не маю. Дякую тобі за уламки. Приходи ще. Ви також приходіть. Дякую тобі за уламки і переходимо далі. Тепер Віталій. В Віталія минулого разу ми дістали Галатира. <laughs> Це було круто, це було круто. Віталій хоче повторити. <laughs> Повторити. А почнемо тут ми навпаки з райдужних. Давай. Давай легенду. Хоч десь починай. Ну не Балтус. <laughs> Карам. <laughs> То такий самий корм, як і Балтус. Один в один. Самі жердяї. Дивись, скільки вони мають уламків. Де ви їх берете? Де ви їх берете? Як ви то робите? Телесія. О, Телесія, боже. Глісея морозна. Колись у неї було злиття, ну, герой. Ну, легенда є легенда, то така собі, в принципі, і не дуже грає, але як поповнення колекції, хай буде. А може вона нам і покращить щось, але крипту, наприклад. Та що, не цікаво, ну і загалом, в принципі, легенду отримати завжди приємно. Тим більше, що недавно був Галатир. Кочівниця. Поки то не цікаво, то не цікаво. І ще міфічного. До речі, дуже цікаво, хто вгадає, чи сьогодні будуть міфічні, чи ні. Поки їх не було. Якщо що. Якщо що. Е, добре, і тут що в нас є? сім вісімсот. Відкриваємо. п'ять очок. Добре. три очки. Не очки, частинки. Частинки. Дивися, який я снайпер. чотири. Зіркова курка. шістдесят також добре. В принципі, в принципі, в принципі, це все непогано. Боже, скільки рубінів. Якісь хом'яки позбиралися. Якісь позбиралися самі хом'яки. Я на їхньому фоні якийсь дуже збідований. <laughs> Ну, на жаль, того разу без е, міфічного. Але є легенда, до речі, що нова, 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 нова Глісея. Ну, хай буде, нормально. Е, вітаємо з новою легендою, дякую за уламки і йдемо далі. Тепер черга Михайла і його двох аккаунтів. Починаємо з основи, я так розумію. Почнемо ми все-таки з райдужних знову. Дай легенду. Дай легенду сюди вже нарешті.
Балтус. Ні, Вогот. Ну от Вогот, в принципі, топ-епік. От, ну, Вогот це набагато краще, ніж тих два попередніх. Уламки. По уламках, по уламках сім штук. Ну, надіємося, надіємося, хоч комусь пощастить сьогодні отримати. Шанс насправді такий мізерний, один відсоток, що це просто, <laughs> це просто, ну, має бути дикий фарт. Хоча я знаю, що буває і щастить комусь. В мене з уламків, до речі, ще жодного міфічного не приходило. Поки нічого цікавого, тому нема що коментувати. А от напишіть, що у вас по міфічних героях твориться. Дуже цікаво, хто має мало, багато, чи, чи взагалі маєте, чи взагалі не маєте. Перший епік Урсин білий, не цікавий. Це корм. Два уламки. Два уламки, один уламок. Самі рарки. Ну, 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 як так? Дай міфічного. На жаль, це мор, це тільки епік, це бонус точності, нічого цікавого. От взагалі. От, ну, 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 що зробиш? Що зробиш? Ну, так буває. Так буває, на жаль, це так. Нічого з цим не зробиш. Дякуємо Михайлу і йдемо на його наступний аккаунт. І ще один аккаунт від Михайла. Як починати? <laughs> Ну, як, як починати, щоб дало міфічного героя? Ну як? Що зробити? Я не знаю, що зробити. Якісь танці з бубнами мають бути. Я не знаю. Як ви при... викликаєте тих міфічних? От скажіть, хто має їх багато. <laughs> Я маю їх багато, але я маю з цирконів. Я з уламків не маю. З цирконів шанси більші. Так що, так що не треба то зараз починати. Е, ну, рарки, ну, ну міфічного, хоча б комусь. Хоча б комусь. Дай міфічного героя. Це епік. Це епік, це Даїті димчастий. Ну, на крипто зайде, ну добре. Ну, але, ну, хіба ми відкриваємо заради епіка? Давай сюди легенду. Ще, ще один мод. Я не знаю, як воно працює. Йшли балтуси, карам, тоді е, воготи. І це так по, по черзі я і відкриваю, щоб ви зрозуміли. <laughs> Я не знаю, як воно працює. Якось, бачите, працює по, по, по часу. Здають в той час того дають героя, це не йде таке враження, що рандом, а це йде по часу, по хвилину. <laughs> Мабуть, так. Ну, Михайло наблизився ще ближче до гаранта. Дякуємо йому за уламки і йдемо далі. Ну і вже традиційно мій аккаунт на закуску. Що в мене? В мене, в мене, в мене, в мене вісім. вісім і, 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 і райдужні. Ті, що дали всім. Хотілось би, хотілось би. Легенда. Та ну, не вірю.
<laughs> Черга балтусів знову. <laughs> Знову черга балтусів. Хотілося б дуже отримати міфічного героя, тим більше, що нема кого качати, отак взагалі. І тим більше, що я ще не отримав міфічного героя з уламків. Я про то повторюю вкотре, вкотре. Так що прошу мене почути і видати мені зо два міфічних, щоб я вже прокачав бажано Галатира. Ах, мій аккаунт то... То є мій аккаунт. То будуть самі рарки. Може, епік якийсь буде один. Ну, де, де ті, де ті легенди міфічні Скабріус? Заходить на клан боса, але не цікаво, ну, це все закрито. Алло, все закрито, дай міфічного. Міфічного, два уламки, та скільки я можу чекати? Ще один епік. Келія. Не цікаво, не цікаво. <laughs> Володарка душ. Це жахливо. Це жахливо, ну, <laughs> що, що ти скажеш? Це просто це жахливо. Кожен раз надієшся, надієшся, а його нема і нема. Ну, але це, мабуть, все-таки питання до того, що ми надіємося, що ми собі будуємо якісь плани і якісь ілюзії. Воно не збувається, ми розчаровуємося, і десь воно так працює. А взагалі я передумав. <laughs> З міфічними не пощастило. Треба забрати. Треба. Треба забрати. Злиття майже зроблено. Треба забрати з карт долі нову легенду. Тому, тому, хто мені тут потрібен? Та ніхто мені не потрібен. Тебе я не маю. Тебе будемо викликати. Е, відкрию все в надії, що заберу. Треба забирати. Легенда є, треба забирати. Тим більше, що практично на халяву. <laughs> Гарантовано. Зараз будемо пробувати. Не може так, що хтось один тільки отримав легенду, а всі решта е, нічого не отримав. Це ж не цікаво. Це не цікаво. Е, три, три, хто? Торміна маю, Торміна зробив злиття, Гразур, в принципі, цікавий герой, але я його не хочу, хочу щось інакше. Бездушний станом на сьогодні не дуже цікавить. Мене не цікавить. Герой непоганий, але просто мене не цікавить. Дай легенду. А що? А що? Пів... А тут ще піввідсотка, тут ще менше, ніж на міфічного. Так що я не знаю, на що я розраховую. А от візьме і прибіжить. Прибіжи. Прибіжи мені, будь ласка, легенда. Ага. Десять. Десять легенд. Десять. Ну давай, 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 сакрали, давай легенд. Зо дві легенди це було перша легенда Тенасіл.
М-м, такий собі середнячковий епік, станом на зараз не дуже цікавий, точніше взагалі не цікавить. Арнда... А, сер Артеміч. Нічого цікавого. Легенду, будь ласка. Арміна. Говорив вже. Ну і що, чотири уламки сакральних і чотири, п'ять шістсот. Джорг класний епік. Заходить і на старті на арену, воскрешалка заповнює шкалу ходу, бонус атаки. Все, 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 що ми любимо. Все, що ми любимо. десять десять. Поїхали. А, тако вгадав зразу скриню. Хай буде. десять частинок. три частинки. три. Курка. Курка. І ще десять. От ще би зараз десяточку, якраз і скриня була би. Ага. <laughs> Захотів. Е, добре, і що я маю тепер зробити? Мені бажано його ж забрати. Скільки в мене частин вийшло? тридцять дві. Маю достатньо рубінів, мабуть, закуплюся енергією і піду фармити для того, щоб щось позабирати. Що ж, ось таке вийшло відкриття. Пишіть, що дістали ви. Відкривались, не відкривались, можливо, ви витягнули якогось супертопа з міфічних героїв, можливо, ви не відкривались, бо ви просто не маєте уламків. <laughs> І всім дякую за перегляд, все буде Україна, до нових зустрічей.